Дарницький подовий та п'ятак продаватимуть на 40 копійок дешевше в магазинах «Седам». Торговельна мережа долучилася до меморандуму щодо здешевлення у Чернігові цих двох видів хліба. Угоду підкріпили підписами сьогодні в мерії. Документ є продовженням соціальної ініціативи виконкому з місцевими аграріями, борошномелами та хлібопекарями.
Вони побачили рекламу, вони звернулися до нас з питанням з таким, чи могли б ми їх взяти в меморандум. Звичайно. Саме їх і саме їх чому? Тому що вони є саме тією сіткою, яка сьогодні є нашою. Підтримуємо все чернігівське, підтримуємо чернігівського виробника, підтримуємо чернігівську мережу.
Аби здешевити два види соціального хлібу, всі учасники меморандуму знизили їх собівартість, зменшили націнку і торговельні мережі. Проте пішли на такий крок свідомо. Сподіваються, що тим самим до їхніх магазинів прийдуть більше покупців.
Мы тоже идем на потери, потому что мы снижаем тоже часть своей наценки. Иначе у нас идет снижение у всех, и у производителей муки, у производителей хлеба, и у продавца. Все работают на конечный результат, чтобы как-то, понимая, что очень трудно всем, чтобы как-то улучшить ситуацию.
Вже тиждень у 34 магазинах Чернігова продають соціальний хліб за новою ціною. З сьогоднішнього дня додалося ще 19.
Фактично все місто буде покрите мережою, де буде продаватися соціальний хліб. Це дуже патріотично, це правильно для нашого міста. Мені дуже приємно, що бізнес, влада знаходять порозуміння саме в тих питаннях, які потребують допомоги ті верстви нашого населення. Все ж таки 120 гривень на місяць економії – це, ну, може, невеликі, але суттєві моменти.
Нові учасники меморандуму обіцяють, що соціальний хліб на 40 копійок дешевше на полицях магазинів їхньої торговельної мережі з'явиться вже із завтрашнього дня.